Добрий день, добрий день! На вас чекає новий день. Сподіваюсь, всі бадьорі, всі здорові. До уроку всі готові? Так, отже, дітки, давайте з вами почнемо з каліграфічної хвилинки. Записали число класна робота і запишемо гарнесенько число, яке у три рази менше за двадцять сім. Ви вже, мабуть, і підглянули, так? Це число дев'ять. Дивіться, як воно, голівочка в куточок лягає, як вона під нахилом, так? Записали. Пропишіть і підготуйте підручничок на сторіночці двісті одинадцять. Що вам необхідно зробити? Зараз будемо гратися з вами. Із цифр нуль, чотири, п'ять і дев'ять утворіть можливі двоцифрові і трицифрові круглі числа. І дається вам невеличка підказочка. дев'ять повинно бути таких чисел. Ставте на паузу і фантазуйте, щоб вийшли у вас круглі числа, тобто ті, які завершуються нулем. Це зрозуміло, що остання цифра вже буде нуль. І там по-різному міняйте комбінації чотири, п'ять, дев'ять між собою, скільки вийде таких чисел. Це двохцифрові в нас вийшли, так? Трьохцифрові круглі числа. Так. І у найбільшому числі число десятків дев'яносто дев'ять. От дев'ятсот дев'яносто десятків дев'яносто дев'ять. Далі запишіть непарні трицифрові числа. Скільки там буде десятків у найменшому числі? Має бути непарних трицифрових чисел вісім. Ставимо на паузу, записуємо їх, а вже потім перевіряємо. Так, чотириста п'ять, чотириста дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять, чотириста дев'яносто п'ять, п'ятсот дев'ять, дев'ятсот п'ять, п'ятсот сорок дев'ять і дев'ятсот сорок п'ять. Всі ці числа закінчуються непарними. І скільки десятків у найменшому числі? Найменше число у нас, он, дивіться, чотириста п'ять. Скільки там десятків? Вірно, сорок десятків.
Так, і далі переходимо з вами до розв'язування задач. Спробуємо розв'язати задачу і скласти вираз. Для тридцяти однакових малих кутасиків узяли шістдесят метрів нитки, а для дев'яти однакових великих кутасиків тридцять шість метрів нитки. На скільки метрів нитки менше потрібно на малий кутасик, ніж на великий? Подивіться, у вас у підручничку є ці ниточки і кутасики. Що це воно таке із ниточок роблять? Розгляньте. І от у нас робили тридцять малих кутасиків. І для тридцяти цих малих кутасиків потрібно шістдесят метрів тканини. А також робили великі кутасики, дев'ять штучок їх зробили. І витратили на них тридцять шість метрів тканини. Нас запитують, на скільки метрів нитки менше потрібно на малий кутасик, ніж на великий. Тобто це задача також на зведення до одиниці. Так, нам потрібно дізнатися, наскільки один кутасик на один кутасик треба менше тканини, ніж на великий кутасик. Що будемо з вами знаходити спочатку? Мабуть, скільки метрів нитки потрібно для одного малого кутасика. Для тридцяти потрібно шістдесят метрів, а для одного? Так, треба шістдесят поділити на тридцять. І отримаємо два метри, це для малого кутасика, так? Ви пояснення будете самі писати. Або, зачекайте, або усно ми з вами розберемо по діям, а ви самостійно будете вже записувати вираз, одразу складати. Так, знаємо, скільки для одного малого кутасика. Давайте дізнаємося, скільки метрів нитки потрібно для одного великого кутасика. Як дізнатися? Якщо знаємо, що для дев'яти великих потрібно тридцять шість метрів нитки. Так, тридцять шість ми ділимо на дев'ять і буде чотири. Звертаю спеціально вашу увагу, те, що після метрів ми крапочку не ставимо, бо перевіряю зошити, дуже багато хто ставить крапочку. Не потрібно ставити. Бачите, спеціально з помилочкою тут. Далі знаємо, скільки на один малий кутасик, знаємо, скільки на один великий. На скільки метрів нитки менше потрібно на малий, ніж на великий. Коли нас запитують, на скільки метрів більше або на скільки метрів менше, ми розв'язуємо дію віднімання. Від більшого забираємо менше, так?
Отже, від чотирьох ми забираємо два і отримаємо два метри менше, на два метри менше нитки потрібно на малий кутасик. Вірно? Вірно. А тепер спробуйте скласти вираз. Подивіться на дії, поставте на паузу і запишіть, будь ласка, виразом. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас вийшов вираз, чи ні. Так. Чому ми переставили місцями дії тридцять шість поділити на дев'ять і шістдесят поділити на тридцять? Та тому що в кінцевому на третій дії ми будемо від більшого забирати менше. Від більшого забираємо менше. Тому на перше місце ставимо тридцять шість поділити на дев'ять. А потім уже шістдесят ділимо на тридцять і останню дію дізнаємося, на скільки метрів менше. Зверніть на це увагу при складанні задачі. Так, переходимо до задачі четвертої. Дивіться, це задача за допомогою, складена за допомогою короткого запису або схематичного малюнку. Отже, розглядаємо з вами і спробуємо складати одразу вирази, як в попередній задачі. Так, це задача про виготовлення коралів. триста двадцять малих намистин, по сорок намистин на одній коралі. Тобто на намисточко одне. Так, на, у нас є триста двадцять малих намистиночок. На одне намисто потрібно сорок таких намистин. Нас запитують, скільки ж потрібно таких намист зробити. Скільки у нас вийде намист із тридцяти двох, триста двадцяти малих намистин. Так? Так. Далі сто вісімдесят великих намистин. Для них потрібно по двадцять намистин на одній коралі. Отже, також є великі намистинки. Ми використовуємо двадцять штучок таких, щоб одно, зробити одне намисто. Потрібно дізнатися, скільки намистин, точніше, скільки таких коралей ми можемо зробити із ста вісімдесяти намистин. Так? І подивіться, остання дія, що потрібно шукати. Знак плюс стоїть, що означає, скільки всього коралей. Так ми можемо отримати із тридцяти двох, триста двадцяти малих намистин і ста вісімдесяти великих намистин.
Так, складаємо зараз вираз. Знову зводимо до одного, точніше, дізнаємося, скільки у нас із малих намистин коралей, із великих намистин коралей вийде, а потім скільки разом. Скажіть мені, будь ласка, чи так у вас вийшло? триста двадцять ми поділили на сорок. Дізналися, скільки у нас виходить із малих намистин коралей, так? Потім, що ми сто вісімдесят поділили на двадцять і дізналися, скільки у нас вийшло коралей із великими намистинками, так? А потім уже додали. І у нас вийшло сімнадцять таких коралей із великими і маленькими намистинками. Тепер переходимо до другого схематичного малюночка. Так, у нас є сорок коралів червоного кольору. По десять намистин у кожних. І є двоє, два корали білого кольору. По двадцять намистин у кожному. Тепер навпаки у нас, так? Є намисто коралі червоного кольору. Їх сорок. І в кожному по десять намистин. Чи можемо ми дізнатися, скільки всього намистин нам потрібно на ці сорок коралів? Так, можемо дізнатися. Ми по десять беремо сорок разів, тобто десять множимо на сорок. Скільки у нас виходить? Правильно. Далі є також двоє коралів білого кольору, по двадцять намистин у кожному. Можемо дізнатися, скільки нам треба намистин для цих двох коралів? Так, по двадцять ми візьмемо два рази. І потім дізнаємося, ця дія що означає. Скільки всього у нас намистиночок. Складіть вираз, я чекаю. Так, давайте звіримося. Чи так у вас вийшло? Всього потрібно чотириста сорок намистин. І ще одна задачка за поданим початком і за даними. Мама Марічки вишиває сорочки на замовлення. Це номер шостий. Дивіться, вона вишиває вручну, а також вишивальною машиною. Всього у неї замовили п'ятнадцять сорочок і ручної вишив... і за допомогою машинки.
Дивимося зараз на ліву сторону. Ручна робота. Вона виготовляє сорочки за вісім днів. Ой, за двадцять вісім днів. Одну сорочку вона виготовляє за чотири дні. Чи можемо ми дізнатися, скільки сорочок вона виготовить за двадцять вісім днів? Якщо за чотири дні одна сорочка, а за двадцять вісім днів. Так, зараз будемо з вами пробувати за допомогою питань розв'язувати задачку. Скільки сорочок ручної роботи замовили? Якщо за, оди, за чотири дні одна сорочка, за двадцять вісім, треба двадцять вісім поділити на чотири, так? І вийде сім сорочок за двадцять вісім днів, так? Так. Далі. Знаємо, що вона виготовила вручну сім сорочок, а замовили у неї п'ятнадцять сорочок всього. Чи можемо знайти, скільки сорочок замовили на вишивальній машинці? Всього п'ятнадцять сорочок. І сім вона зробила вручну. Можемо дізнатися? Можемо знайти решту, те, що лишилось, так? Від п'ятнадцяти ми заберемо ті сім сорочок і отримаємо вісім сорочок. Так. Тобто вісім сорочок вона вишиває за шістнадцять днів. Нас запитують, скільки днів потрібно, щоб виготовити одну сорочку. Чи зможемо ми дізнатись, за скільки днів мала Марічка вишиває, мама Марічки вишиває одну сорочку на машині? Ми знаємо, що вона вісім сорочок зробила за шістнадцять днів. Скільки ж вона днів витратить на одну сорочку? Треба ці шістнадцять днів поділити на вісім сорочок. І ми дізнаємося, що їй потрібно два дні для виготовлення на вишивальній машинці сорочки. Ось таким, дітки, чином. І у вас після задачки трішки нижче написаний план розв'язання, тобто стоять питаннячка. Ви спробуйте олівчиком пронумерувати ці питання, що за чим ви будете знаходити, а тоді вже запишете самі розв'язання задачки. І після опрацювання обов'язково витрите, так, той олівчик.
Так, і останнє завдання – це сьоме завдання – розв'язати приклади. Я не буду вже зупинятися на них, тільки нагадаю, що потрібно дотримуватись порядку дій. Спочатку ми виконуємо дії в дужках, якщо вони є, потім множення або ділення по порядку, а потім вже додавання і віднімання. Особливу увагу звертайте на другий приклад. Так? Записуйте проміжні результати, і вам буде легше. І в номері восьмому, подивіться, знову пропущені кружечки, віконечка. Вам потрібно поставити знак плюс, мінус, множення або ділення, щоб рівність була правильною. Запишіть, оберіть собі два якихось приклади, які до вподоби або з якими зможете справитися, і в них виконаєте дії. Я вам розберу, допоможу, що потрібно поставити в першому прикладі. вісімдесят ми помножимо на чотири, тобто я поставила знак множення. Це вийде, нулик поки що закриваємо, вісім помножити на чотири – тридцять два, і дописуємо нулик. триста двадцять, так? І триста двадцять ми ділимо на вісім, це все одно, що тридцять два десятки поділити на вісім буде чотири десятки, а це число сорок. Тобто тут, в першому прикладі, ми ставимо спочатку множення, а потім ділення. Наступний приклад, давайте подивимося, тридцять три, сім і дорівнює шістсот тридцять. Що тут потрібно поставити за знаки? Можете також взяти олівчик і охайненько поставити знаки, перевірити. Давайте спробуємо поставити знак множення. Так? тридцять множимо на три. Перевіряємо. Це виходить дев'яносто. Знову попробувала знак множення, бо в нас дев'яносто. Що треба зробити? Помножити на сім і вийде шістсот тридцять. Тобто, якщо буде вже дуже-дуже важко, ви запишете ці приклади. Якщо ні, запишете інші. Я вам всім бажаю успіхів, терпіння та наснаги. На сьогодні урок завершено. До побачення.